Знаєте, мої хороші, я довго думала, чому, чому в Туреччині живуть е, багато м, європейців? Чому скандинави? Чому німці? Чому шведи? Ну чому? Чому швейцарці? Чому сюди вони їдуть? І зараз точно так само, е, чому я заговорила? Тому що їх дуже багато, і я ходжу по вулиці і наблюдаю за ними. Вони старенькі. Е, Що їх тут е, приваблює? І знаєте, я собі от час від часу даю відповідь і думаю, чому до мене приїхали підписники з різних країн? Що такого важливого в Туреччині, що вони сюди вкладають гроші? Е, ну, те, що дешевше, у, у рази дешевше, ніж в Європі, це однозначно. Але стиль життя. От я сьогодні приготувала вечерю. Я фактично вечерю я готую, гарну вечерю, яку хочу зробити сама, приготувати, то я раз у тиждень від сили готую. А тому що вранці поїли, зараз розкажу. Але хочеться йти е, в місто, ну, хочеться йти, щоб була вся інфраструктура. От за чим йдуть європейці? Вони йдуть за інфраструктурою, за тим, що їм тут комфортно. Натуральна їжа – це зрозуміло. І я собі дивлюся, от за чим вони йдуть. Я так зрозуміла, що вони змучилися, що вони змучилися, що в них все дорого від їхніх порядків. Думаю, а що мене привлікло? Я, наприклад, живу в Туреччині, випадково попала, да? Але я чотири роки поспіль ще до свого інсульту дивилася, дуже хотіла купити на морі. І щось мені не підходило і не підходило, і я не хотіла. Закони так. Треба платити багато податків. І не дуже ти виживеш, і до пенсійного віку в Європі, виявляється, двадцять відсотків тільки європейців на старість, на свою пенсію можуть мати своє власне житло. двадцять відсотків. Та це жах. Якщо ми українці, практично мало хто з нас не має власного житла. Кожен українець старається мати власне житло. І це для нас дуже актуально. Ну, ну, і собі думаю, що у них? Сіла, прибирала вечерю і собі думаю, дивіться, посудомийка. Я її загрузила. Раз. Я її можу включити. Зараз я це зроблю.
Тоді, коли мені заманеться, я не економлю воду. Хоча кажуть, в Європі це так класно, все економимо, все дуже економно, тому що там все дорого. Я дивлюся на цих німців і мої підписники, котрі живуть в Німеччині, сюди приїжджають. Тепер я зрозуміла, чому вони хочуть жити тут. Чому з Чехії до мене підписники приїжджають і купують тут за ті гроші, що вони там можуть одну квартиру, вони купують дві, щоб в одній жити, а на одну заробляти, щоб їм м, безболісно жилось на пенсії. І тепер дивлюся, реально, ну я кожного дня взагалі не готую, тому що море овочів і фруктів натуральних. І це коштує ну настільки копійки, що навіть вдома не хочеться готувати. Ти поїв овочів, ти поїв фруктів, да? З'їв бутербродик з якимось легеньким салатиком, і ти реально не готуєш. І, і я дивлюся, вони всі сидять по кабаках. Старенькі, сімдесят, вісімдесят років, вони ходять, прогулюються і сидять по кабаках. І думаю, це капець. А зараз, зараз наїхали, на, приїхали ті, що мають свої квартири власні, і приїхало кучу у готелі. Тобто вони зафрактували, як то кажуть по-українськи, певні готелі. Бо в мене зараз жили люди з Америки. Каже, слухай, Марина, є готелі забиті. Каже, з нами прилетів літак з німцями, бо вони їхали е, е, з Німеччини сюди, з Нюрнберга, по-моєму, вони летіли. А туди вони поверталися через Швейцарію. І каже, літаки забиті. На, в Німеччину, древні такі, в Туреччину такі древні. Ну, я би, я не знаю, моя мама не така стара з батьками. Ну, їй теж хочеться прилетіти, але немає можливості. А вони такі старі, ледве ходять, всі на каталочках. Всі вони їдуть в другу країну зимувати. Тобто я бачу, що вони купляють, купують, кого нема своєї квартири, готелі на місяць і пережи-, проживають тут. Ось, ось вам дивина. Але не всі сидять по кафе і по барах. Тобто вони можуть дозволити собі щодня, щодня на хвилиночку ходити в бари і в ресторани. Ось вам Європа. Ось, мої хороші. Я от, от, блін, я наблюдаю за, ну, за лікування, то взагалі для них це копійки. Мої е, приїжджають підписники з Америки, перш за все вони йдуть в зубний кабінет. Перш за все, от він тут прямо знаходиться біля мене, і він локально кругом є, кругом є, у кожному, на, у кожному кварталі. І оце, захотіла, включила машинку. Я у себе В Україні, в себе в Чернівцях, у мене не завжди є вода, я не завжди могла користуватися посудомийною машиною. Мені треба чередувати. Якщо я сьогодні включила посудомийну машину, то вже хтось не піде в душ. Або і не включиться стиральна машина. А тут ти підеш у душ, стільки тобі, і кажуть, дорого. Наскільки воно дорого? Ось за чим вони їдуть. Я з весни наблюдаю. Кажуть, ой, хтось мені казав, що в Аланії грязно, ну, що мусору багато. Так, коли сезон дуже багато, бо настільки людей багато приїздить і кожного разу все більше і більше. І я дивлюся пік, коли це скінчиться, а воно не закінчується, чому його багато? І наблюдаю саме от по променаду у мене на Клеопатрі, наблюдаю, ну, більшість з весни взагалі ходили одні німці, не було ні росіян, ні українців. Українці приїздили, ну потім приїхали. Е, ходять німці. І я наблюдаю, а чого ж вони не ведуть той порядок, який у себе? Чого не чисто? Чого вони не сортирують сміття, коли у нас є сортирувальні ем, ці ем, смітники, де треба. А чому вони це не роблять? Поясніть мені, чому вони в себе роблять, а тут не роблять? Тому що, мої хороші, вони устали від комфорту. Вони встали, тому що за все треба платити. Вони машину. Чому вони сюди в Аланію приїздять на своїх машинах? Чому я бачу машини е, з цього, е, з Франції? Чому з Франції? Що в Франції немає моря? Але пам'ятаєте, я знімала відео, моя підписниця ходила зі мною і говорила: Марина, а тому немає, що в Франції лежак коштує двадцять євро, а тут два-три. Разом два лежака зі столиком із амбреро, з зонтиком. Ось тому вони тут. І дійсно, рівень життя тут інакший. Ти собі можеш дозволити все. Якщо ти самий бідний, якщо ти в Німеччині самий бідний, думаю, чого ж вони тут живуть? У мене є знайома українка, котра замужем за німцем, він уже давно на пенсії, але вони вже тут живуть вісім років і мають своє житло. Вони допомагають Україні, волонтерять і все. Думаю, і мені це якось не складалося. А тепер я бачу, я бачу, що ти себе відчуваєш як богиня, ти себе відчуваєш, квартири здають не сирець, як здають у Європі. То в мене є знайомі підписники, які будують житло в Польщі, які будують м, житло е, в цьому, е, в Німеччині, які будують в Чехії. Я питаю у них ціни, і ціни просто зашкалюють. Якщо мені кажуть, що тут піднялося, то у них просто зашкалюють. І тут ви отримаєте все готове з холодильничком, з посудомийною машиною. Дивіться, е, піч, плита, ванна повністю готова, є теплий пол у ванні, повністю. Все саме, що може бути найдорожче, воно готове. І ремонти готові з освітленням точечним, ось цим всім воно вже готово. І у вас, вибачайте, у мене безпорядок, але покажу. І на вашому столі отаке буває постійно. Постійно, щодня. Знаєте, тут як ритуал. І вони всі ходять, іноземці. Зараз одні німці, тому що я живу в тому районі, де росіяни, живуть українці зі мною в своїй компанії живу, і росіян, і ти чуєш російську мову дуже багато. Але цей район, де живу я і де моя компанія, то це українців багато. І іноземців, які купили вже більше вісімнадцяти років житло. І ось вони бігають на цей ринок з тими тілешками. Знаєте, так дивно дивитися, дуже багато українців поприїжджали, мільйонерів з великими грошима. І вони з тою тілешкою ходять, хоча вони можуть собі дозволити і в магазинах купити. Магазини на кожному кроці. Не треба в великий супермаркет бігти. Він біля вас, просто рядишком. І вони цілими днями сидять у кабаках. Старі німці по сімдесят п'ять років, по вісімдесят, вони лише drink, drink і сигарета. І сидять в кабаках. Ось так, мої хороші. Я ніяк не могла зрозуміти. Думаю, за здоров'ям. Ну так, за здоров'ям. Але вони тут просто в Туреччині жирують. А мене теж питають, чому ви, пані Марина, в Туреччині? А я кажу, що вона дуже схожа на Україну. Ви тут можете собі дозволити жити як в Україні, покласти машину там, де вам захочеться. Ви можете, он, бачите, тут мої картини, ви можете особливо свій автомобіль покласти, ви можете зняти в оренду, вийти і хотіти що робити. Що захочете, то робите. Ви хочете погуляти з собачкою, ви гуляєте, вам не треба за це платити. Ага, я проїздила, ой, вибачте, по всій Європі. І е, я вам скажу, що кожного дня це сто, сто з чим-то євро я платила тільки за стоянки.
Ось щодня. То порахувати, то за ці гроші, певна річ, що можна жити в Туреччині. Ось так. Чому ця країна, е, е, а податки мізерні. Якщо люди собі дозволяють, ті ж німці, ну, українці вже, слава Богу. Я скажу, мої хороші, що слава Богу, що ми заскочили в цей послідній вагон. Хто тут купив і ще й заробив, і буде далі купувати і заробляти. Слава Богу, що в нашу, що ми якось так приблизилися до розумних людей, що нам прийшло в голову не робити дома паркани, не робити сауну, та як наш українці, я така сама, мої хороші. Мені треба було все, щоб було біля дому. І хата, і басейн, і сауна, і порою. І де все життя на це. Все життя, щоб я знаю таких моїх знайомих, які в Чернівцях, які заробили страшні гроші, які бережуть ту свою кухню, які їдуть на дорогій машині. І я кажу: Боже, слава Богу, що у мене будинок ще не поштукатурений. Слава Богу, що у мене є такий ремонт, не суперкрутий. Просто в мене комфортно жити, що в мене недорогуща мебель, що в мене... але в мене прекрасно жити. У мене діти малювали по стінах і малюють до сих пір. У мене картини, як, які я шию, вишиваю, малюю, які малюють діти, які... Я все викладаю на стіни. Мені не шкода стіни, мені не шкода мого ремонту. Це дуже класно. І ти собі за ті гроші, що ти можеш дозволити, оті дорогущі каміни і тому подібне, і ті басейни, приїхати і жити тут. Я кажу до чоловіка: ну, зараз я приїду, зараз я приїду додому в Чернівці. У мене там є басейн, кажу, ой, можу покласти, можу, тут таке гарне скло роблять, що можна склом його закрити. Потім думаю, а навіщо? Сіла на літак, я вже тут у своїй квартирі. Сіла за руль, за машину, я вже тут. У мене тут українці, бачу, ходить чоловік сам. Вони приїхали з Австрії сюди. З Австрії люди продали все, уже пару років живуть українці в Австрії, там продали і приїхали сюди, почали тут робити бізнес. І він каже, Боже, це капець. Він ходить тут і радіє, каже, Туреччина, це рай, я люблю, я люблю Туреччину. Каже, я вже живу цілий рік тут в Туреччині, а мені ще приходять е, чеки, що він там жив і там до сих пір приходять чеки. Я сів за, ри... за руль, каже, я не можу не платити штраф. Мені приходять чеки, а тут я живу свободною люд...
з, е, вільною людиною. Воно дуже схоже на Україну, але є закони. Тобто нам не так багато треба. Нам просто треба хороших законів. Нам треба перемогти оту війну всередині. Коли ми переможемо всередині нашої країни, ми будемо щасливі. Виявляється, нам не треба до Європи. Нам просто треба м, брати приклад з когось. Вільні, дивіться, податки тут. Та всі от до мене американці приїздять, е, Швейцарії, Швеції, шведи. Ем, з Австралії в мене приїхала одна підписниця. Тобто, вас Туреччина не питає, де ви взяли гроші. Вона в усьому допомагає. Нема тих страшних податків за житло, за, ем, е, якщо ви здаєте в оренду. Ну зовсім. Ну от зовсім немає. Чому? Чому в одних країнах можуть? Так, тут є інфляція. Інфляція є в, е, в кожній країні зараз, тому що є війна і є серйозна війна. Але я от зрозуміла, чому тут класно жити. Нам не приходиться економити. Ми можемо жити для себе відкрито, вільно. А саме головне, що ми дуже близько біля своєї неньки України. Ми сіли за руль і вже в Україні. Ми можемо жити на дві країни. Мої хороші, ми щасливі. Якщо до мене можуть приїхати підписники, я вам казала, дванадцять годин прилетіти з Америки сюди, тут купити житло. І ось прилітали чотири рази в рік. Люди відірвалися чотири рази в рік. Ну, не всі чотири, хто два рази. Їхні діти можуть прилетіти, такий світ перелетіти. І це все-таки от нам подобається, і не тільки нам. То чим краще європейці? Хіба ми так не можемо зробити? Треба жити уже і сьогодні. Не чекати, коли закінчиться війна, не чекати, що щось десь на ще чуть-чуть я підтягну своїх дітей, вони виростуть, і я потім для себе зроблю. Не чекати, тому що життя показало, треба жити сьогодні і уже. І мені дуже часто мої українці пишуть і кажуть: Боже, та це тільки для мільйонерів. Ви уявляєте, це для звичайних, простих людей середнього класу. А європейці взагалі тут живуть бідні, які не мають в Німеччині, в Європі свого порою, вони не мають свого, я не кажу, що всі.
Порою дуже багато не змогли би собі дозволити е, в Європі, зато дозволили ось тут. І живуть, і відпочивають, і гарна медицина хороша, гарний рівень життя, хороші якісні продукти, і можна собі ні в чому не відказувати. Мої хороші, я вас люблю і обожнюю. Мені було дуже приємно з вами. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поділіться з друзями, якщо ви тут живете. Якщо ви собі так вирішили і зробили своє житло, то поділіться з друзями. Ми ж з вами щирі українці. Я вас люблю і обожнюю. До зустрічі, мої хороші. Чекаю вас в Аланії.